Дистанцію треба, ну, знову. Ми так спеціально, знаєте, щоб трошки мати певні моменти, не старші, молодші, старші, молодші. Планується також дуже велика кількість. На 12 рік було заявок подано 450, на 11 470, ну, може буде більше. Ну, ви знаєте, та інформація оновлюється, оновлюється, тому так.
Футболом вже займаюся 8 років. Хочу стати професійним футболістом, тому вибрав цю команду. Рух, тут все є для того, щоб стати хорошим футболістом.
Моя мрія попасти в Рух в 10 років, яких я маю. Рух – це дуже чудова академія, дуже хочу в неї попасти.
Я мотивуюся саме Рух, тому що тут найліпша інфраструктура, академія. Тут взагалі можна сказати найліпше Барселона, Реал Мадрид, тут ліпше. Мені по-іншому, мені тільки Рух подобається. Це моя мрія, тому що це місце просто прекрасне.
У мене дуже гарні емоції, це дуже гарна академія. Там багато трофеїв, клубний чемпіонат світу, Ліга чемпіонів, м'яч. Це дуже гарна академія, і я мрію в неї попасти. Мені подобається футбол, я отримую від цього задоволення. І я розумію, що якщо я стану футболістом, то в мене буде дуже гарна професія, тому що я отримую від цього задоволення.
Бувають різні моменти. Інколи діти вже, коли були, наприклад, минулого року в нас на відборах, то вони вже знають, як буде відбуватися весь процес. Ті діти, які перший раз приїхали сьогодні на відбір, є, можливо, певне хвилювання. Але коли вони вже, можливо, відчувають всю атмосферу, яка відбувається в академії, це хвилювання потім пропадає.
Сьогодні ми проводимо тестування швидкості, гра один в один, удари по воротах і гра 6 на 6. Ми поміняли станцію дриблінг на удари і 6 на 6, тому що дійсно трошки старші і вони повинні вже десь показувати себе в більших групах.
Саме більше вони будуть звертати увагу на швидкість і на гру в футбол. Це дві основні станції, які потім вони в майбутньому можуть вирішувати. Ми всі вирішуємо також з селекціонерами, з тренерами, чи надалі дитина попадає в наступний етап.
168-й. Можна.
Хочу стати футболістом, та як Месі, бо Месі там добрий дріблінг має. Ну я теж не дуже такий добрий маю, ну я підтренуюся. Тут і тренера дуже добрі, я підтренуюся і стану як Месі. Я чого хочу сюди прийти, тому що там я грав давно в селі, і те село, ну та там такі хлопці, там тільки три людини грають нормально. І то я, мій друг і мій ще один друг. І там такі за зростом, отакий во один, один отакий во, двохметровий, один взагалі полторашка. Ну отак. Рух академія то найкраще, тут і нема поганих гравців, тут і всі дуже добрі, і тренера не давлять на гравців, що вони якось погано зіграли. І ну, тут дуже добра академія.
Я приїхав сюди, тому що тут дуже гарно тренуються, я хочу стати професіональним футболістом. Мене привів тато в футбол. Я перший на асфальті в своєму селі. Тато замітив мій талант і я почав грати за Теребовлю. Це моя мрія, тому що тут дуже гарно тренуються, я хочу стати професіональним футболістом.
Мені найбільше сподобалось, як тут ставляться до дітей. Я хочу, щоб діти виросли професіоналами. У мене тато колись був футболіст, він мені говорить: роби, роби і доб'єшся. У мене 135 номер, і це щасливий номер, тому що в мене сьогодні день народження.
Дуже гарно, я дуже вражений. Перше, ну, тільки зайшов, то здивувався, дуже приємно. Навіть не думав, що таке в Україні є, тому що я перший раз тут взагалі в цьому містечку. Дуже приємно.
Я за своїх 40 років не бачив нічого такого подібного. Був навіть в Києві на Оболоні, але такого не бачив. Ну, таких умов і цього дійсно дуже на високому рівні.
Приїхав підтримати свого сина в його таких перших починаннях, більш серйозних у футболі. Дуже гарно тут. Я, якщо чесно сказати, ну, дуже слабо вірю в такі речі, що мрії такого масштабу збуваються, але тим не менш підтримую його, люблю його і бажаємо найкращого, щоб він себе міг реалізувати в цьому напрямку, бо я бачу, що він дуже сильно цього хоче. Я більше вам скажу, я кожного року буду пробувати, бо в мене три сина. Всі прийдуть, я думаю, що так. 2011 і другий, третій, верніше, 2020 року. Ну, там трошки треба буде ще почекати.
Взагалі це є краєвид. Просто я тут не був, ще колись був ще раніше як. Це я зараз просто це є європейське маленьке містечко, дуже гарно все зроблено. Все зроблено так, щоб для дітей дуже багато бачу зараз, що це так повинно бути і треба це допомагати, цим гордитися, що таке є. Знаю, що є, що вона зараз так досить на хорошому рівні. Так що можу тільки побажати, щоб вона вийшла на першість України, далі Європи і світу.
Всім хлопцям прийде на мейл, на електронну пошту. Якщо вони проходять на наступний етап, їм прийде повідомлення. А другий етап відбору – це вже будуть переважно збори, і там будуть просто тренування. Тренування, будемо дивитися, як вони себе проявляють в команді, в командних взаємодіях, в спілкуванні, в комунікації і в грі на полі.
Після кожного відбору ми, звичайно, не закриваємо, скажімо так, наш тренінг-кемп, да, тренери збираються і вже між собою спілкуються, даємо інформативність ми по кожному з футболістів, який номер не отримується, то до пізнього вечора буває, щоб швидше не мати інформацію, тому що, ви знаєте, ми зацікавлені і ми, і, звичайно, хлопці, для того, щоб далі як вони будуть рухатися. Хочу, по-перше, саме головне, да, подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо, і діти мають, і ми маємо, да, займатися тим, що зараз займаються. А хлопцям тільки прогресувати. Якщо на цьому етапі, сьогодні, чи завтра, чи післязавтра може так скластися, що вони не отримують запрошення в академію, на них ніхто хрест, вони вже у нас в базі даних, ми будемо слідкувати, запрошуємо на інші відбори. У нас цілий рік вони то йде, тому я думаю, що щоб вони не опускали руки, а саме головне, бажали грати в футбол.